Видно, чутно. Сьогодні я дуже рада в першу чергу привітати усіх, бо ви в день свята приєднуєтеся до ефіру, але ефір сьогодні такий дуже цікавий і, напевне, по моєму зовнішньому вигляду в тому числі трошечки щось видно, бо сьогодні будемо говорити про внутрішній конфлікт, про те, особливо, як ми його вирішуємо і як часто він виникає. Його трошки причини проговоримо і, відповідно, що з цим робити. Буду говорити тільки про ті, дякую за чудовий вигляд, у нас біле і чорне, тобто це внутрішній конфлікт, це дві частини нас, які є всередині нас, але тут іще, тут іще таємниця, щось там, щось там іще покажу. <laughs> Це така трошки інтрига. Те, що, безумовно, має відношення до сьогоднішньої теми. Виходячи з тих запитів, з якими я працюю постійно на сьогоднішній день, і у мене це дев'яносто дев'ять відсотків <laughs> до мене звертається з питаннями вибору. Тобто, коли люди вже попадають в таку ситуацію, коли необхідно вибирати або один шлях розвитку подій, або інший шлях розвитку подій. І, ну, наприклад, або працювати в наймі, або починати свій власний бізнес, або працювати в наймі в цій же компанії, або все ж таки змінити компанію. І це такі е, загальні такі запити, але вони у кожного різні, у кожного свої. Чому? Тому що ми всі абсолютно різні, і ми всі абсолютно по-різному переживаємо будь-які ситуації в нашій е, країні, в нашій сім'ї, в нашій е, внутрішній дитині, яка в нас всередині живе. І, відповідно, знаєте, <laughs> я ще так інколи кажу, ми постійно обираємо, де нам бути між розумними і красивими. Ми наче і там, ми наче і там. Але для того, щоб ми були більш ефективними, знаєте, в кожний проміжок часу ми все ж таки знаходимося або більше до красивих, або більше до розумних. Це, безумовно, спрощено, але насправді воно по життю воно так і є. Ми не можемо одночасно сидіти на двох стільцях. Ми не можемо одночасно бути і тут, і там, і всім догодити. Обов'язково або хтось буде ображатися, або ми самі себе ображаємо. І, відповідно, якщо ми хочемо зрозуміти, що нам все ж таки обрати, і нам треба це зробити, в першу чергу через те, щоб себе звільнити від тої постійної фонової тривожності. Ми з нею зараз живемо всі абсолютно, незалежно від того, в якій ви зараз країні, а ви мене, якщо слухаєте, ви слухаєте мене українською мовою, значить ви українці, і, відповідно, ви все одно у вас є фонова тривожність. І не тільки через війну, не тільки через те, що у вас якісь там нюанси, щось ви там не вирішуєте. Знаєте, це по великому рахунку йде з дитинства. В залежності від того, як Дякую вам за ваші сердечки. В залежності від того, як ми з вами реагували в дитинстві на ті чи інші ситуації, як нас виховували батьки, чи приділяли вони нам увагу, чи ми виросли в такому бережному суспільстві, в бережній сім'ї, для того, щоб нас там розуміли, поважали і всі наші бажання втілювали в життя. Ну, я думаю, що серед присутніх таких практично немає. Якщо хтось є, я за вас щиро рада. Але е, наскільки я знаю, в більшості своїй ми або ж обділені увагою батьків, або занадто розбещені цією увагою, що також не дуже добре в нашому дорослому житті. Чому? Тому що ми в дорослому житті стикаємося з виборами, які треба робити нам самостійно. Без підтримки того батька, матері чи когось і так далі. Якщо у нас раніше зазвичай була така, знаєте, стратегія вирішення будь-яких конфліктів, ми або заїдали, є серед присутніх ті, хто все ж таки, можливо, навіть заїдають і досі якийсь конфлікт, якась ситуація або якась напружена така момент такий, <laughs> ситуація, яку треба вирішити, ми йдемо до холодильника або до цукерок, або ще до чогось. Це також наша психіка намагається нам дати швидкий дофамін для того, щоб зняти ту напругу, той фоновий стрес, який в нас існує. Так, або ми, дякую, або ми заїдаємо, або якщо, ну, в кращому випадку хтось починає танцювати, це в кращому випадку. Ем, знаєте, знає, зараз навіть в йогі є таке поняття, як тряска, це ті ж самі наші динамічні танці, які допомагають з тіла знімати стрес. Тобто, якщо ви любите танцювати, ви величезні молодці, продовжуйте в тому ж дусі, це ви на рівні підсвідомості знаєте ваш власний спосіб боротьби зі стресом. Це вам такий невеличкий лайфхак, підсказка. Але частіше всього нас е, виховували, щоб ми, якщо у нас є якісь проблеми, не звертали на них увагу. Тобто, що б казали батьки переважній більшості людей, он у іншого ще гірше, терпи, і так буде далі. Або ж е, не звертай уваги, або воно все пройде. І про кольцо е, царя Соломона е, ви також пам'ятаєте, на якому написано «так буде не завжди». Да? Тобто хоч хороше, хоч погане, але так буде не завжди, і, відповідно, нас, можливо, навіть цією фразою певною мірою виховували. Але якщо повертаючись до ситуації, як працювати зі своїм внутрішнім конфліктом, це означає, що одна сторона, якась моя половинка, моя сторона хоче, е, а, да, дякую про бабусю, е, вона хоче якоїсь світлої частинки, якоїсь радості, якогось щастя, а ця темна сторона, це вона, знаєте, про е, те, що сиди, не висовуйся, е, потерпиш, якось минеться, якось воно буде і так далі. І знаєте, і ось е, Що я вам хочу показати просто зараз, можливо, а може, не, <laughs> а може не зараз. Тут ось у мене цікава картинка. Тут у мене, бачите, хто? Хто бачить хто? Це наша внутрішня дитина, яку ми ховаємо отак от постійно, на яку ми не хочемо звертати увагу, яка нам е, інколи тонесеньким голосочком говорить: давай, давай підемо туди, давай там, де краще. А отут ось дорослий або батько внутрішній, він нам говорить: посидь, подумай, е, зараз не на часі, або ще що-небудь, і так далі. І ми починаємо е, це рішення, коли ми вже побачимо, що у нас є певний внутрішній конфлікт, коли ми не знаємо, чи нам змінювати роботу, чи нам іти на власний бізнес, ми, ем, коли починаємо думати про вигоди, які у нас можуть бути потенційними, у нас обов'язково є тут внутрішній критик. А, не все так добре, не все так класно. І взагалі перша думка, як тільки згадайте себе, коли у вас виникає якась геніальна ваша ідея, щось зробити, якусь там зміну зробити в житті, перша думка яка? Ні, так не може бути, так, е, так добре, так гарно, так не буває. Буде якось по-інакшому. І, можливо, щось іще, якісь фактори. Але перше – це заперечення. Потім ми інколи можемо навіть гніватися на себе, сердитися через те, що у нас ем, щось починає працювати не так, або ми занадто бачимо, або нам так здається, що ми багато рожевих окулярів на себе надягнули і так далі. І ми починаємо гніватися на себе. Потім ми починаємо думати, а можливо, так буде краще. Потім починаємо зрівноважувати, це називається, знаєте, як торгівля, або знаходити, намагаємося певний компроміс. Хто із тут таких більш уже досвідчених, я завжди рекомендую всім робити такий свот-аналіз, тобто плюси і мінуси, можливості і загрози. Якщо ви їх робите, ви, безумовно, можете побачити. Якщо я залишаюся на цій роботі, які в мене можуть бути плюси, які в мене можуть бути мінуси, які можуть бути можливості взагалі, чи є там якісь можливості до кар'єрного зростання, чи до збільшення доходу на цій роботі, чи немає. І взагалі, що ви хочете? І, відповідно, ми вже починаємо торгуватися всередині себе. І якщо тяжко прийняти рішення, особливо зараз, всі говорять, ні, зараз змінювати роботу, ну, от повірте, переважна більшість приходить про зміну роботи до мене, змінювати роботу зараз складно. Я ось піду, а що зараз, а війна, а, а куди я влаштуюся, а можливо буде гірше. І, а у мене, у мене, у мене на мені ще там родина, мені ще треба утримувати і за чоловіка, можливо, десь там працювати комусь доводиться, можливо, ще щось. І починається жінкам дуже складно прийняти рішення. І інколи навіть доходить до того, що починається депресія. Але депресія, я вам скажу, що це вже, знаєте, депресія на межі з відчаєм, Коли ти вже не впевнений, що це ти правильно робиш, що чи варто воно того робити. Оця ось депресія, вона допомагає нам зрозуміти, якщо ви знаходитеся в підтримуючому колі, це дуже важливо, або у вас є власний психолог, або власний коуч, або людина, яка вас хоча б підтримує, або, можливо, ви знаходитесь в якійсь спільноті, яка також вам може підтримувати, вас може підтримувати і допомагати проживати ці моменти. Бо депресія, з одного боку, це величезний плюс, кайф, я вам правду кажу. Чому? Тому що це вже ознака, що ви вже пройшли величезний шлях оцих ваших внутрішніх трансформацій, і ви вже наближаєтеся до ключової фази, фази прийняття. Що врешті-решт ви виберете чи білу сторону, чи світлу на сьогоднішній день, але ви, ваш організм, ваше тіло, ваш розум, він е, прийме рішення <laughs> і все ж таки, знаєте, визначеність якась, чи ви залишитеся на цій роботі, чи ви кинете її, але ви приймете рішення. І цим самим це буде прийняття, це буде е, той момент полегшення, що принаймні ви самі собі скажете на цей період часу, так, я приймаю таке рішення. І я повернуся до розгляду цього питання, наприклад, там через три місяці, умовно кажучи. Ви таким чином вивільняєте купу енергії, просто купу енергії, і у вас з'являються нові ідеї, нові думки, нові бажання, і ви починаєте повертатися до тієї внутрішньої дитинки і задовольняти її бажання. Ваша внутрішня дитина, яка ще там, знаєте, можливо, все життя уникала якихось конфліктів. Можливо, через те, що раніше, ну, людині, дитині не дуже багато приділяли увагу через об'єктивні обставини. Ми зараз не говоримо, не звинувачуємо батьків. Я завжди говорю, знаєте, з системних розстановок, що батьки поступали завжди найкращим чином для нас. Завжди найкращим чином для нас. Якщо нам десь щось не так, вони просто не могли інакше. Точно так само і ви, якщо у вас зараз є діти, або ось вони скоро будуть, повірте, в будь-яку хвилину ви будете приймати найкраще рішення, яке ви можете прийняти в той конкретний момент. І якщо ви навіть тільки цю думку зараз винесете з сьогоднішньої зустрічі, з сьогоднішнього ефіру, то це вже буде для вас особисто величезний прогрес. Тому що, тому що, повірте, ви перестанете думати, що могло бути інакше, що а якби ось так, а ось так. Ну, не могло бути. Було саме так, як могло бути в той конкретний момент. І якщо ми ось, повертаюся, якщо ми в стані депресії знаходимося в підтримуючому колі, ми свою дитину любимо, лілеємо і холимо, і, відповідно, ця дитина починає розквітати.
Але якщо у вас немає того кола підтримуючого, немає там, е, хто вас, вам скаже добре слово, хто вас, можливо, обійме, хто, можливо, навпаки, вам візьме, знаєте, за грудки отак і потрясе і скаже: ні, ти можеш, ти маєш сили, рухайся, довірся собі. Це також інколи буває корисним. Але, знаєте, це дійсно самостійно буває дуже складно. Я не говорю, що прям от відразу йдіть до мене на сесію. Ні, я просто про те говорю, що за одну сесію бувають дійсно величезні трансформації. А особливо дуже круто працюють, до речі, метафоричні карти психологічні. Коли людина вибирає сама зображення і потім бачить, що кошмар, це не я, такого не може бути, це, це, це ужас. А потім, і це, розумієте, ось за цю сесію миттєво відбувається ось цей елемент процесу прийняття. Тобто спочатку йде заперечення, потім гніваєшся, як я можу бути такою, як, як взагалі? Потім торгуватися, потім домовлятися сама з собою, а потім врешті-решт прийняти і вийти з зустрічі з якимись новими рішеннями, і з якимось новим баченням себе. Тому якщо у вас є хтось знайомий, хто займається метафоричними картами, бо, можливо, ви хочете звернутися до мене, залюбки з вами попрацюю, це дійсно мега крутий інструмент, він дуже класно працює, але треба знати е, певні інструменти для того, щоб він був таким класним. Які вигоди у нас взагалі, коли ми вирішуємо цей внутрішній конфлікт? Уже сьогодні, ось тільки що говорила, це те, що у нас звільняється енергія. Ми зняли з себе тягар, що ми не будемо витрачати свою енергію ще на те, щоб а, а як краще, а куди краще, а де, а де краще? І ви починаєте, от буквально вчора була сесія, і мене запитали на сесії, а як бути в ресурсі? <laughs> Ну, таке враження, що ось я, наприклад, постійно в ресурсі. І коли у кожного своє сприйняття, у кожного відпочинок свій, але ключове – відпочивати, треба відпочивати, але відпочивати якісно. Не скролити ленту в Інстаграмі, вибачте, <laughs> ви зараз в Інстаграмі чи де ви там зараз мене бачите, але о, це не відпочинок. Не відносьте цю категорію скроління до відпочинку. Чому? Він не працює. Ви в цей момент ще більше підвищуєте свій рівень тривожності. Розумієте? Особливо, якщо там натрапляєте на якісь новини або ще на щось, або інколи навіть, повірте, о, Частина людей, я вам чесно кажу, у них піднімається рівень тривожності, коли дивляться, наприклад, на життя якихось дуже успішних людей. О, у них там кораблі, пароходи і так далі, а я, а я тут живу тільки в своїй квартирі на п'ятому поверсі і, і, і все. І в мене нічого немає, і в мене життя не вдалося і так далі. Тобто це ще більше підсилює вашу тривожність. Відпочивати не знаю як, у кожного своє. Напишіть собі список, що вас робить щасливим, <laughs> коли ви відпочиваєте. Єдине, що можу сказати, вже умовно, так скажемо, в визначенні в, в процесі роботи, у більшості людей це все ж таки певний релакс, але у кожного свій. Комусь достатньо буде прогулятися, комусь необхідно буде ем, сходити в спа. Я знаю люди, які відновлюються, в принципі, і раз на місяць, навіть не виїжджаючи за кордон, ходять на день, на цілий спа для того, щоб відновитися. Вони зрозуміли своє тіло, вони знають, як воно відновлюється, і, відповідно, вони собі це е, дарують, тішать свою внутрішню дитину, пам'ятайте. Бо якщо дитина втомилася, подивіться на маленьких дітей, вони якщо втомилися, вони що роблять? Два варіанти. Вони або капризують і доводять до сказу всіх оточуючих, або вони падають і лягають спати. Запитання, яка ти дитина, коли стомишся? Капризуєш чи падаєш? Це не добре і не погано. Це просто зазирнути в себе чесно і зрозуміти, яка моя стратегія поведінки. І, знаючи цю стратегію поведінки, просто чесно зрозуміти: вау, а я знаю, як мені відпочивати. Чи мені піти наодинці, посидіти десь на березі річки, чи я не знаю, де-небудь просто на повітрі, чи мені все ж таки подивитися, покричати, сходити в спортзал і вигатити ось цю цю накопичену негативну певною мірою енергію, видати всю, витрусити з тіла. Всього-навсього зрозуміть, яка ти дитина, коли ти стомилася. І, знаєте, чую ваші заперечення, просто знаю, працюючи, як я можу відпочивати, коли зараз війна, коли там так далі, як я можу там веселитися. Ну, давайте так, ми кожен робимо свій внесок, хто як може, і якщо ви будете геть не в ресурсі, якщо ви будете виснажені і у вас не буде сил, що робити, то ви нічим не можете допомогти. І який, вибачте, толк від того, що ви будете в депресії, ви будете вимушені до себе ще брати чиюсь увагу, хтось за вами має потім доглядати, хтось вас лікувати. Таким чином ви будете забирати на себе ті ресурси лікарів або інших, можливо, які б давали користі тим, хто потребує більше, хто на фронті.
Я закрутила сюжет, да, я розумію, але насправді воно так і виглядає. Тому піклуйтеся про себе саме для того, щоб бути в ресурсі, щоб бути корисним суспільству, щоб підтримувати тих, кого ви можете підтримати, там, де ви є зараз. Дякую. Дякую, Оксана. Дуже приємно, що ефір подобається. Тема дуже важлива. Тому спочатку відпочиньте, будьте в ресурсі. Комусь прогулянки, комусь спортзал, у кожного своє, комусь спа, комусь масаж, комусь... Але зрозумійте, що хоче твоя внутрішня дитина, як вона відпочиває. Це не означає, що ви нічого не будете робити. Це означає, що ви будете давати можливість відновитися своєму тілові. А потім, а потім <laughs> рухатися далі з новими силами, з новою енергією, оновленою, приймати рішення. Тому оцей внутрішній конфлікт, він завжди, коли ми закриваємося, коли ми стаємо такими дорослими, розважливими людьми, ми що робимо? Ми оцю внутрішню дитину, ми її закриваємо, викидаємо. На завершення, що можу вам порекомендувати? Які певні умовні технології, як вирішувати внутрішній конфлікт? Уже по ходу зараз я багато чого сказала, яким чином працювати можна через СВОТ-аналіз, можна подивитися на свою внутрішню дитину, як вона реагує, як їй, як їй допомагати. Але е, на завершення даю вам ще таку родзиночку. Е, три питання. Всього-навсього три питання став собі, і ти будеш вирішувати свої внутрішні конфлікти дуже швидко. Приймати рішення будеш ще швидше, ще ефективніше. Перше питання – а що я хочу? Що я хочу від цієї роботи, або що я хочу від того бізнесу, який я сама собі буду створювати, або що я хочу від зміни міста проживання і так далі. Тобто те, що у нас вирішується, що я хочу. Але це тільки, знаєте, поверхня така айсберга, там трошечки нижче значно більше лежить. Наступне питання, воно мега складне, от прям правда мега складне. На нього е, відразу мало хто дасть відповідь, чесно, але а навіщо воно мені? Друге питання, а навіщо воно мені? Те, що я хочу. Іншими словами, знаєте, а що я хочу насправді? Що я хочу насправді, що я оце хочу? Ну, можливо, якась тавтологія, але, наприклад, я хочу, я хочу зараз морозива. Що я хочу насправді? Я просто хочу відпочити. Бо коли я буду їсти морозиво, я буду просто в спокої, я буду просто насолоджуватися, просто відпочивати. Третє питання, а що я можу зараз зробити? Я дійсно хочу морозиво, чи я просто хочу відпочити?
Ось і все. І третє питання, що я буду зараз робити? Їсти морозиво або відпочивати. Можна просто лягти і полежати. Тобто у кожного це своє, у кожен вирішує свій внутрішній конфлікт по-своєму. Тіште свою внутрішню дитину, свою маленьку дівчинку, маленького хлопчика, запитуйте їх, <laughs> як можете, як ви це все можете допомогти йому і так далі. Дуже дякую усім, хто був. Ефір сподобався, були багато реакцій, багато було запитань. Дякую вам усім, хто був. І наш традиційний короткий суботній ефір, він завершився. У кого є якісь питання, бажання, або хтось, можливо, хоче відвідати якраз діагностику за допомогою МАК-карт, за допомогою мене, будь ласка, приходьте, з задоволенням попрацюємо. Наступної суботи зустрінемося. Пока-пока. Дякую всім.